Кинули головою об землю. У Чернігові військові ТЦК та поліція жорстко затримали двох цивільних. Прокуратура визнала, поліцейський перегнув палицю. У Кривому Розі призов закінчився стріляниною. У Раді зробили заяву. Альтернатива нинішньому призову є. Міноборони підготувало серйозні зміни. Про це далі додивіться до кінця. Вітаю, це «Україна сьогодні». Я Дарина Гуцкало і останні події. Шокуючий випадок мобілізації у Чернігові. Це відео розірвало мережу. На кадрах видно, як люди у формі застосовують силу до чоловіків зі зв'язаними руками, які не чинять жодного опору. Один із поліцейських піднімає затриманого за ноги та кидає його головою об землю.
До першого так на передок і все. Ні, він не говорить.
Офигеть!
Що ви робите, альо? Ну так хіба можна так людину бити?
Він же стояв, він же просто стояв, ви що делаете?
За чоловіків заступилися жінки, що вочевидь є мешканками будинку, у дворі якого і відбулося силове затримання.
Бичари, ви вас напередок усіх!
Вы вообще, он же просто стояв!
Да ви його так ударили, що це.
Українці у мережі одразу вибухнули обуренням через таку поведінку працівників ТЦК та поліції. У центрі комплектування теж прокоментували поведінку своїх підлеглих.
Військовослужбовці ТЦК та СП Чернігова діяли виключно в межах чинного законодавства. Окремо звертаємо увагу на те, що поширене відео вирване з контексту та подано у спотвореному вигляді. Такі дії грають на руку ворогу та шкодять спільним зусиллям у сфері національної безпеки.
Також у ТЦК розповіли свою версію подій, що відбувалися. Група оповіщення зупинила двох громадян, аби перевірити військово-облікові документи. Виявилося, що вони були на підпитку.
Військовозобов'язані почали агресивно чинити опір та намагалися розпочати бійку, що зафіксовано на бодікамерах військовослужбовців. Як з'ясувалося, обидва чоловіки є військовозобов'язаними та перебувають у розшуку як такі, що цілеспрямовано уникають військової служби по мобілізації в умовах воєнного стану.
На чоловіків склали адмінпротокол. Втім, вочевидь, і самим кривдникам уникнути покарання не вдасться. За справу взялися у ДБР. Прокуратура вже сказала своє слово.
Поліцейський перевищив службові повноваження під час затримання чоловіка в Чернігові. Прокурори розпочали розслідування.
Не менш резонансно закінчилася і мобілізація чоловіка у Кривому Розі. Під час перевірки документів він напав на правоохоронця та військового із балончиком і викруткою. Про деталі розповіли у поліції.
Під час відпрацювання району правоохоронці зупинили для перевірки 51-річного чоловіка. Під час спілкування він застосував сльозогінний газ, після чого напав з викруткою на дільничого офіцера поліції та працівника ТЦК та СП, у результаті чого вони отримали тілесні ушкодження.
У відповідь почалася стрілянина.
За словами свідка, чув 4 постріли. Той чоловік вже лежав на землі, а над ним стояв поліцейський.
Поліцейський застосував табельну вогнепальну зброю відносно зловмисника. Його госпіталізовано.
За даними місцевих ЗМІ, постраждалий у важкому стані із кульовими пораненнями у шию та ногу. Наразі проводиться досудове розслідування. Чоловіку, що чинив опір, інкримінують погрозу або насильство щодо працівника правоохоронного органу. Втім, не скандалами єдиними. Нардеп Георгій Мазурашу зробив гучну заяву щодо нинішнього підходу до мобілізації та запропонував альтернативу.
Я переконаний, що нам немає сенсу в такій філософії проводити мобілізацію. Нам треба проводити лише рекрутинг, лише якісний пошук тих, які реально спроможні і фізично, і морально захищати вітчизну, має дати позитивний результат, а інших, які з різних причин, починаючи від релігійних переконань і інших, не готові йти на військову службу і не готові захищати вітчизну зброєю в руках, використовувати в тилу роботою на економіку.
Народний обранець наголосив, що українська армія повинна переважати не кількісно, а у першу чергу якісно. Масовий призов може породити ще більше проблем, ніж його відсутність.
Якщо ми будемо кількістю мірятися з ворогом, для нас це безперспективно. Плюс, ну окей, ну ми когось заженемо в армію. Неспроможні служити, воювати, вони не можуть приносити користь в армії. А якщо ми навіть когось, умовно, з тих, які, вибачте, настільки неспроможні, що навіть втекти не зміг, і ми доводимо до зони бойових дій, а потім, вибачте, прильот і його немає, то 15 мільйонів ми маємо заплатити рідним.
Витрачаємо мільйон гривень на Абсолютно.
Це втрати, порахуйте, скільки це тих же безпілотників.
Тим часом Міноборони намагається покращити процес призову та робити кроки назустріч порозумінню із суспільством. Наприклад, мінімізувати контакт військовозобов'язаних із працівниками ТЦК. Відтак в Україні запрацювала автоматична система постановки на військовий облік.
Це стосується категорії військовозобов'язаних осіб, як правило, молодих хлопців віком від 17 до 25 років, де система «Оберіг», користуючись даними реєстрів насамперед Державної міграційної служби та інших реєстрів, які в Україні є, доволі добре працюють. Ми в цьому справді Йдемо попереду. Так от, беручи звідти дані, автоматично ставить на облік саме цю категорію вікову військовозобов'язаних, в тому числі мала б виключати чоловіків, жінок, які в силу там стану здоров'я чи інших причин не підлягають такому військовому обліку.
Планується, що ця процедура буде значно простішою, без черг, довідок і особистих візитів. Втім, декому, зрештою, не вдасться уникнути візитів до ТЦК. Кому саме?
В ручному режимі буде відбуватись виключення з системи військовозобов'язаних осіб, якщо на це є причини. Наразі воно так і відбувається за зверненням конкретної особи, яка не може перебувати як військовозобов'язаний, має на це відповідні документи, потрібне особисте звернення в ТЦК.
Серед нововведень і те, що чоловіки, які не уточнили свої облікові дані до 16 липня 2024 року, можуть сплатити штраф онлайн зі знижкою 50% без черг і паперової тяганини. Це дозволяє закрити адмінсправу та бути знятим із розшуку ТЦК, однак не звільняє чоловіків від потреби оновити інформацію про себе.
Для тих, хто ще не встиг оновити дані, є зручний варіант – зробити це у застосунку «Резерв Плюс» без походу до ТЦК. Обов'язок зберігається навіть після сплати штрафу.
У цей же час Росія намагається замаскувати проблеми із мобілізацією. Багато новобранців майже не мають підготовки, а сам призов під примусом. Яку саме армію за ці роки зібрав Путін, досі залишається загадкою, але в мережу потрапило дещо ще більш цікаве. Деталі вже за мить у нашому сюжеті.
210 тисяч росіян. Саме стільки, за словами Дмитра Медведєва, відправились воювати з початку року.
Темп набран весьма приличный, хороший. И на 1 июля в воинские части прибыло более 210 тысяч человек. Кроме того, в добровольческие подразделения с начала года принято свыше 18 тысяч человек.
Цифра звучить вражаюче, але чи правда це взагалі?
У нас верифицированных данных нет, мы не можем четко сказать, сколько реально было завербовано. Можно посчитать только опосредственно. У меня есть цифры, это, по-моему, дело издания «Важные истории». Они считали по суммам разовых выплат за подписание контракта с российской армией. И по состоянию на первый квартал 2025 года они посчитали, что 175 тысяч человек получили выплаты.
Для порівняння, за весь 23-й рік Москва заявляла про приблизно 300 тисяч контрактників, а тут 210 тисяч всього за півроку. Чи то рекордний успіх, чи Медведєв, як завжди, трохи прикрасив. Але хто ж ці люди?
Кладут руки на плечи друг друга, становятся в ряд. Мужчин и женщин так собирают вместе, как будто выводят из тюрьмы опасных преступников. Людей не уважают, права человека нарушаются.
Набирают действительно, еще раз, всех людей в Российской Федерации, кому можно подойти с этим вопросом, предлагают всем. Естественно, что в первую очередь это бедные, отдаленные регионы, люди, которые только-только взяли паспорт Российской Федерации. То есть вчера это мигрант, сегодня взял паспорт Российской Федерации, и буквально в том же помещении, в ту же минуту практически те же самые люди вручают этому человеку повестку в военкомат, и он едет на войну. Зазывают иностранных граждан.
І, звісно, який же звіт без пафосу? Медведєв не лише озвучив цифру, а й поспішив повідомити про головне досягнення. Мовляв, всі йдуть воювати з патріотичним настроєм.
Ну и, конечно, отметить патриотический настрой всех наших граждан, которые поступили на военную службу, которые заключили контракт.
Важко сказати, де Медведєв бачив усіх цих людей, але звучить, звісно, надихаюче.
Про патриотизм месье Медведев мог говорить, наверное, в первые месяцы войны, когда они шли на войну, и это было все очень весело, здорово. И вот вам лишний показатель того, что Медведев врет, это суммы разовых выплат за подписание контракта. Если бы люди в России, граждане РФ, шли туда патриотически, на войну имею в виду, то ни о каких деньгах речь бы не велась. И вот лишний показатель того, как суммы постоянно увеличиваются.
Такий звіт про 210 тисяч звучить як спроба переконати всіх, що в Росії з мобілізацією все гаразд. Правда, кого саме кидають на фронт, нікого не цікавить.
Есть люди, которым повезло там 2-3 месяца провести на полигоне, они обстрелянные. Было много случаев, мы видели, опять же, это все в российских новостных ресурсах. Дорогой муж, отец и сын, и брат 1 числа подписал контракт, 7 числа погиб уже. То есть 7 дней, это с учетом дороги, он погибает.
Поэтому говорить о том, что там супер-супер подготовленные, не приходится.
Але Медведєв на цьому не зупинився. Він не просто задоволений уже завербованими. Він, схоже, налаштований іти до кінця. У сенсі до кінця населення.
Рассчитываю на то, что удастся сохранить такую же динамику и в последующее время. Ну а задачи, поставленные Верховным Главнокомандующим в этой сфере, будут надлежащим образом исполнены.
Усе це відбувається на фоні так званої прихованої мобілізації. Офіційно ніхто нікого не примушує, але насправді масові агітації, тиск на бюджетників і навіть погрози.
Большое отличие от тех людей, которые были в начале войны. Это были подготовленные, обученные, мотивированные, экипированные, которые десятилетиями учились убивать, они знали досконально стратегию, тактику. Им на смену пришли мало подготовленные, мало мотивированные, но в преобладающем количестве люди, которые за счет, еще раз, количества, объема мяса делают ситуацию на фронте.
210 тисяч. Це, можливо, й реальні люди, але за цією цифрою не ідеологія, а потреба вижити. Гроші, борги, безвихідь. І хоч Росії вдається поповнювати армію швидше, ніж втрачати, питання в тому, якою ціною і як надовго вистачить такого ресурсу.
Як ви оцінюєте процес мобілізації в Україні? Пишіть свою думку в коментарях, тисніть вподобайку під відео та будьте в курсі головного. Нас з вами майже 440 тисяч підписників. Далі більше. Побачимось!